Усім привіт, друзі! З нами знову Василь та наболівше питання. Василь, що ти можеш порадити нашим підписникам, як змотивувати залежну людину, наштовхнути її на лікування, на прийняття допомоги?
Знаєте, на своїй практиці декілька років допомагаю залежним людям, можу поділитися, що працює ефективно, коли родичі залежних починають брати відповідальність і самі одужувати. Тобто, коли людина починає працювати там, ну, по різним методикам там, для співзалежних, відвідувати там групи там, психотерапії якоїсь, тобто, щоб побачити об'єктивну картинку, що відбувається з залежною людиною. Тому що часто, ну, коли, наприклад, там звертається мама, вона хоче вилікувати свою дитину, але дитина сама цього не хоче. І мама думає, що проблема тільки в дитині, тобто в залежній, а не в ній. І от коли починає спілкуватися з батьками, вони починають заперечувати і починають себе вести, воно виглядає так, як залежні люди, хоча вони не мають ніякої хімічної залежності. І співзалежність, на жаль, це є хвороба, яка йде нога в ногу з залежністю. І тому, на мою думку, особисто потрібно починати батькам з себе, відвідувати групи для співзалежних, получати знання та досвід і об'єктивну картинку проблеми, як можна з нею справлятися. Ну, тобто, коли вони будуть проходити в груповій терапії, і в якій будуть теж батьки, родичі узалежнених, вони можуть себе ідентифікувати з ними і, ну, послухати досвід людей, які роблять, які справляються з цією залежністю. Тобто вони будуть розуміти, що не тільки проблема в них, і вона не є особлива. Як то кажуть, стукайте і вам відкриють. Ну, на жаль, у нас в Західній Україні не прийнято там ходити до професіоналів, відвідувати якісь, я не знаю, там психотерапевтів, звертатися за допомогою. Ну,
Тоді в мене, Василь, до вас наступне питання. В чому цінність цих груп та цієї інформації? Можливо, вона підказує, як потрібно змінити свою поведінку, своє відношення до даної людини, не дивлячись на те, що там зачасту її люблять, зачасту батьки дають гроші на вживання. Ну, що з цим робити? Як з цього виходити, як змотивувати людину, як створити ці обставини, щоб вона захотіла сама щось з тим робити?
Ну, потрібно зрозуміти, що це є хвороба, і людина, ну, чітко розділити. А як може, ну, родич розділити, якщо він не розуміє, що відбувається і яким чином, ну, прогресує хвороба? Тобто залежна людина склонна маніпулювати, батьки за неї починають вирішувати, там, оплачувати кредити, там, я не знаю, в ломбардах, спасати, тобто, ну, вірити в якісь, що от з понеділка я кину вживати, там, чи з вівторка. Вони починають самі втягуватися в його гру і спасати. І так може відбуватися роками. І коли, наприклад, там дзвонять за консультацію, цікавляться, наприклад, там, каже, у мого хлопчика, у мого сина проблема. А кажу, скільки вашому хлопчику років? Вони кажуть, 40. Ну, тобто, розумієте, там батьки, наприклад, занижують ну, рівень складності залежності, недооцінюють. Ну, ми вже, наприклад, капалися, ми, наприклад, уже, а і скільки разів? Ну, 20 разів там, чи 15. Тобто, коли пропонуєш реабілітацію пройти, ну, нам це не потрібно. Тобто, знаєте, мені подобається такий приклад, коли приходиш до лікаря, і лікар тобі виписує, там, наприклад, потрібно парити ноги там, від простуди, пити антибіотики, якісь таблетки, там, я не знаю, лежати в теплому ліжку. Ну і мені потрібно, наприклад, дотримуватися рекомендацій. Так само і в роботі з залежними потрібно батькам дотримуватися чітких рекомендацій. А звідки ці можна рекомендації взяти? Це можна прийти до нас на групу.